Добрий день, діти! Рада усіх бачити на психологічних хвилинках. Бажаю нових цікавих знань і бажання ці знання отримувати. А допоможуть нам у цьому психологічні хвилинки, на яких ми з вами будемо розвивати нашу увагу, пам'ять, мотивуватися на краще навчання, а іноді навіть відпочивати, релаксувати. І зараз я пропоную вам саме релаксаційну вправу. Сядьте зручно і почнемо.
Ми на чарівному килимі літаку. Плавно і повільно піднімаємось. Він несе нас по небу. Тихенько погойдує, заколисує. Вітерець ніжно обдуває втомлені тіла. Відпочиваємо. Далеко внизу пропливають будинки, ліси, ріки й озера. Поступово килим літак починає зниження і приземляється в нашій кімнаті. Потягуємося, робимо глибокий вдих, видих, розплющуємо очі.